Дітки, ми продовжуємо з вами говорити про взуття. Давайте важливі речі ви запропонуєте, повторите, і я запропоную Петрику і Наталочці. Які це речі? Діти, справа в тому, що ми повинні всім нагадати діткам і Наталочці, і Петрику, що взуття де купується? Так, в магазині купується взуття. Воно необхідне нам, а навіщо? На те, щоб ніжки були завжди сухі і здорові, щоб не промокали, зимою були в теплі, а влітку ми ж розповідали, що є для Петрика сандалі, для Наталочки є босоніжки, а влітку, щоб не було жарко, і тому є інше взуття. Вдома є теж взуття. І коли непогода, то є гумові чоботи. Вони це все знають. І ми купляємо де? В магазині. Але ще одне, діти. Взуття як треба берегти? Так, його треба помити, потім намастити кремом, якщо це необхідно, це можуть робити дорослі. Також що? Треба обов'язково Петрику і Наталочку треба ставити на поличку або в шафу своє взуття. Взуття треба берегти. І ще, а чому треба його мити і намащувати? Щоб виглядати охайними, гарними, отак як ви зараз сидите, у вас ваші черевички чисті, охайні, і ви виглядаєте дуже гарно. Отак і наші дітки виглядають теж охайно і гарно. Діти, до зустрічі, до побачення!